В зимову пору року буває дуже холодно, і щоб зігрітися, нам потрібно рухатись або одіти щось тепленьке. Під час роботи дрелі сверло також часом нагрівається. А якщо потерти руки одна об одну, ми обов'язково відчуємо тепло. Причиною цих процесів є рух частинок, з яких утворено речовини. Такий рух називають тепловим, а енергію цього руху внутрішньою або тепловою. Існує величина, яка допомагає визначити тепловий стан тіла. Це температура. Температура є однією з 7 основних величин, які складають міжнародну систему одиниць фізичних величин. Коли ми розігріваємо їжу, то й температура збільшується. А якщо ми поставимо їжу в холодильник, то її температура понизиться. Про ступінь нагрітості тіл ми зазвичай кажемо, коли їх торкаємося. Узявши у руки чашку з чаєм, ми можемо сказати: чай ще теплий чи вже охолонув. Але виміряти температуру за власним відчуттям неможливо. Спробуйте провести дослід. Знайдіть в кімнаті металевий та дерев'яний предмет та одночасно доторкніться до них. Спробуйте визначити, що з них тепліше. Більшості з вас може здатися, що металевий предмет холодніше, ніж дерев'яний. І тут ваші відчуття можуть вас підвести. Бо, знаходячись в кімнаті при однакових умовах, їхня температура однакова. Отже, для вимірювання температури потрібні спеціальні вимірювальні пристрої. Такими пристроями є термометри. Термометр – це прилад для вимірювання температури тіл. Спробуйте самостійно дізнатися, які види термометрів взагалі існують. Найчастіше для визначення температури ми користуємося шкалою Цельсія, при якій температура 0 градусів Цельсія відповідає таненню льоду, а температура 100 градусів Цельсія – кипінню води.
Проте бувають і інші температурні шкали. Спробуйте відшукати їх назви самостійно. Можливо, ви спостерігали, що під час змішування холодної та гарячої води ми отримаємо теплу воду. Таким чином, якщо провести контакт між гарячим і холодним тілом, то гаряче буде охолоджуватись, а холодне нагріватися. Між тілами відбудеться передача тепла. Якщо гарячі і холодні тіла контактують лише між собою, то гарячі тіла віддають тепло, а холодні поглинають. Тепло самоволі передається лише від гарячих тіл до холодних. Не може відбутися ситуація, коли, взявши в руку сніжку, її температура почне зменшуватись, а ваші руки навпаки почнуть нагріватися. Під час контакту гарячих і холодних тіл в певний момент їхня температура зрівнюється і передача тепла припиняється. Настає теплова рівновага. Усі тіла, що перебувають у тепловій рівновазі, мають однакову температуру. Температура характеризує стан теплової рівноваги. Температура також пов'язана з рухом молекул і атомів, з яких складаються всі тіла. Із підвищенням температури швидкість руху, а отже й кінетична енергія частинок зростає, а із зниженням зменшується. Оскільки кінетичну енергію можна збільшувати без обмежень, то обмежень на значення найвищої температури в природі не існує, а от найнижча є. Вона настає, коли рух молекул і атомів припиняється.